Спритність рук та ніякої магії – саме так можна характеризувати те, що відбувалося цього тижня у клубі «Космос Боулінг». Одразу два грандіозні змагання проходили у Черкасах – дев'ятий етап чемпіонату України зі спортивного боулінгу та комерційний турнір «Космос Оупен».
Саме такий турнір, коли об'єднали рейтингові змагання з комерційними, проходить вперше в Україні саме в такому форматі. В Черкасах, як правило, ми раз на рік проводимо змагання саме в цьому клубі. Ну, всім подобається це місто, зелене, гарний клуб.
Протягом п'яти днів змагань до Черкас завітало близько сотні спортсменів з різних куточків України, Молдови, Росії та Білорусії. Свої сили спортсмени випробовували на восьми доріжках спортивного клубу.
Є спортсмени, які не беруть постійної участі в чемпіонаті України, вони приймають участь тільки місцеві, саме я кажу про місцеві, місцевих спортсменів. Вони беруть участь тільки в цих змаганнях, саме в Черкасах. Це перше. І друге, є спортсмени, які приїздять з-за кордону, це колишній Радянський Союз, це країни С Н Д, там Білорусь, там Росія. І то, звичайно, вони збираються саме під цей турнір і грають в боулінг.
Призовий фонд змагань складає двадцять чотири тисячі гривень. За програмою змагань у перші дні проходив передостанній етап чемпіонату України зі спортивного боулінгу. Згодом розпочався, власне, комерційний турнір «Космос Оупен».
Я уже принимаю не первый день, точнее, не первый год участия в этом коммерческом турнире. Вот. На протяжении двух лет я занимаю уже второе место. Правда, категория «Б» – это категория там, где слабые игроки. К сожалению, не могу выше поз- показать и лучший результат. Но стараемся с каждым годом. Очень захватывающее зрелище. Я бы хотел бы и в самом чемпионате поучаствовать, но, к сожалению, по времени не получается. Только получается поиграть в коммерческом турнире.
У результаті перше місце турніру «Космос Оупен» посів Михайло Каліка, друге – Даша Ковальова. Переможцем дев'ятого етапу чемпіонату України зі спортивного боулінгу став Олександр Саражинський. Друге місце виборов Євген Кармазін. Окрім грошової винагороди, переможці отримали відзнаки, нагороди та кубки. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.